О, було це
Контроль. Контроль плюс.
Да, десь о сьомій ранку поступила команда, що пі на баги прориваються.
на багі і на квадроцикл.
Да, і ми не хотіли на упередження з мінометної е, зустріти, але деяких стріл, а деякі прорвались вже в саму по- на вулицю, і там вже їх зустріла наша група підтримки. І там, да, і там вже почались е, ці вуличні бої.
Бачу! За зеленими воротами! Здавайся!
Да, да, прийняв я контакт, стріляв як за метрів десять. Був контакт в- через вікно та й колотили.
Там було таке, що один пик забіг в один дом, в гараж, там перший скид йому кинули, він не вийшов. Другий прямо в гараж, він потім вийшов сам з піднятими руками.
Саша із Самари, якщо помниш, привіт. <laughs>
Десантура, да? Да что, ты сегодня приехал в населенный пункт на каком тракторе? Мотоцикл? Сколько с тобой людей было? Двое за рулем. Чуть, двое. Легче, я понял. Позывные. Сюда смотришь в камеру, не прячешься. А третий еще одного я не знаю.
Хорошо, да, у нас були комунікації з нашими суміжниками. Ми зразу на радієчку, нам потрібна допомога. Вони прилетіли, ми там, там сказали їм, той з красною кришею, той зелений, уничтожить, бо там є п'ять. Бах хати нема, бах нема. Ну так можна і працювати, звісно.
Ну.